Творческий беспорядок. Моя палаточка. Сейчас я покажу вам еще интересную штуку. Дивіться, я зацепив її за веточку і в темноті даже уколовся. Сьогодні утром оперировав палець, достав иголочку, обробив. Вот така опасна пальма тут водиться. Вон вона. Скотиняка. Це ж треба було стати именно під пальмою. Тут є нормальні дерева вполне себе. Хоча вообще большинство дерев тут ліанистые, і дрова з них дуже погані. Воно як якийсь этот самий, блін. Гнеться наче шланги, блін. І горить погано. Но есть и хорошие дрова, поэтому нормально. Я перемещаюсь дальше, немножко на юго-запад, и климат становится более сухой. Вот. Отже ж, е, сьогодні двадцять шосте листопада. Це так, щоб дати не путать. Огонь горить. Він должен гореть постоянно. А я заодно і воду грію, побачу. Може, ще чаю поп'ю, а може, зуби чистить буду. <laughs> Е, потому що як тільки він потухне, на- налетять комари. Вот. Я даже роздівся і димком себе обдуваю регулярно. Если отак обдуть себе димком, примерно якесь время, там полчасика, комари не трогають. Сейчас уже опять за палець питався укусити, скотиняка, блін. Вот. Комарів тут багато, це дуже комаристе місто, надо старатися избегать таких мест. Но як його вибрати? Таке ощущение, що чим дальше на юг, їх більше більше. <laughs> Я думав, вони наоборот люблять вологу середу болота. А оказывается, нет, вони в сухому очень люблять водитися. Вот така херня. Вот. На дороге вчора бачив пару раз вибігали ящерки здоровенні, розміром із собаку. Вот. А тут водяться такі тараканчики. Я наче ночі бачив світлячков, але ці були ярче. Я їх роздивився, вони мені підлетіли. Один даже мені в суп залетів <laughs> і зварився. Вони такі маленькі таракашки, три сантиметри длиною примерно. І дуже ярко світять. У них два огонька таких. Що прям як летить низько над землею, так прям можна дивитися, він освіщає поверхность. Ось така от фігня. Вот. Самое сложное — це ночью вийти поссать з палатки, щоб не принести з собою комаров. Все равно приносяться, потом приходится включать, підсвічувати і добивати. <laughs> Скотиняки такі, блін. В общем, з комарами надо якось рішати. Буду дивитися, може, вибирати місце получше.
Пока непонятно, як вибрати правильне місце, щоб комаров не було. Може, ліс должен бути не густий, пореже який-небудь. Говорив, що ця покришка задня погана. От. Ну і попало, що попало, купляти я теж не буду. А поки щоб їхати, так я сделаю это. Е, той ремінь, яким я підв'язував свій подсидел, він дуже хорошо. Я його е, обріжу по кругу нужного розміру, подшию, а на нього наложу ще там синтетичну ткань такую, щоб не протирала камеру. Я думаю, воно буде защищать якесь время. Ну, а потом куплю. Это сейчас я вот займусь, буду перебортировать красиво, качественно. Подседельный штырь вроде бы нормально работает цей. Потому что я успешно сюда доехал. Нормально. Так, значит, э, продукты. Пробовал, значит, сардинка. Цена четыре семьдесят, по-моему. Ну, это, если посчитать, примерно как в Европе. Одобряю. Дуже вкусная. Колбаску не одобряю. Колбаска по цене дорого выходит, что больше пяти евро за килограмм выходит. Вот такая вот на, на вид тоже не очень. Воно вроде и мясо там есть, но бодяга яка-то, ще й горьковатый привкус. Такую точно больше брать не буду. Може, якусь другу попробую. А так пока что я одобряю только натуральное мясо. Цена у него хорошая тут. Молоко вчора таке купив по четыре семьдесят. Трехпроцентная жирность. Хорошее молоко. Это одобряем. То есть можно брать такое молоко, можно брать сухе. Можно и сгущенку брать в качестве сладкого, бо я не знаю, що можна сладкое взять. Ті, що сладості я дивився, поки нічого в глаз не попало. Буду складываться, ремонт закончил. Надеюсь, тепер э, накат буде лучше, потому что я сделал хорошую защиту и равномерную. Вот. Камеру пришлось переклеить, бо щось з первого разу погано заклеилось. Вот так вот. В общем, так. А, и вот еще интересная живность. Я не знаю, чи я говорив про ящерок. Ящерки размером с собаку выскакивают на дорогу, но такие шустрые. А вот тут підбігали до мене, прям п'ять метрів від мене. Такі животные, я думаю, що вони називаються носухи, но я погано помню. Получається, вони такі розміром, як лисиця, полосатые такі, пятнистые, такі прикольні і дуже хорошо лазять по деревам. Їх було несколько штук, я так поняв, вони живуть стаями. Мене побачили, сразу злякалися, але я їх встиг роздивитися. Такі прикольні существа. Ось. І того я доси... <laughs> докуйовдився аж до дванадцяти. Але я думаю, не зря. Надіюсь, буду їхати нормально. Виходить буду так же, як і заходив. Все. Так, вот трасса, по которой я буду ехать. Очень крупная. Движение не прекращается ни на секунду, и днем, и ночью. А ось тут вход в мою ничку. Ось ліс, в якому я ночував. А я двигаюсь дальше. Вперед. Я хотів дальше зупинитися в лісочку, але побачив по карті, що обозначена тюрма. Вон якраз її видно.
Поэтому зупинився раніше. Гляньте, який жучара розміром. Ух. Воно, дивіться, мій палець, а ось жук. Отаке. Тараканіще. А це супер зупиночка. Мало того, що з криші, так вона ще й під деревом. Хороше місце, бо вже так парить, жарить. Именно парить сейчас. Потому що я весь потний, не можу остудитися. Отаке. Мені треба трошки приподняти седло ще на сантиметр, ну десь пол сантиметрика. І трошки ще підкачати заднє. Накат хороший. Вот сейчас нормально. Но лучше туда вместо этой тряпки положить все-таки резину. И будет классно. Заїхав я на бразильську заправку. За що я їх люблю? А это так особенно. Ось краник, обычная вода теплая. Розетка. Можна зарядити телефон, я вже зарядив. А оце знаєте що? Це гаряча вода. Можна набрати собі і попить кофе. А вот холодненькая вода питьевая. И все это бесплатно. <laughs> Чуваки, тут такая заправка интересная. На ней есть все. Розетки, вода горячая, вода холодная, питна, вода просто с крана. И Wi-Fi халявный, у которого скорость аж пять мегабайтов в секунду. Моє відео загрузилося за дві минути. Якби знав, робив би лучше качество. Я решил записать трошки відео з ответами на коментарі. Пока читаю, комментариев, интересных вопросов немає. Поэтому я так расскажу. Постепенно адаптируюсь, уже восьмий день. В принципі, нормально себе почуваюсь. Вот так от. От їхав, їхав, побачив посадочку, такий вход гарний. Посадочка невелика. Там далі якесь поле огорожене забором, а тут ничка офігенна. В принципі, тут би даже можна було заночувати запросто. Вот в такую сухую погоду моя печка дыма вообще не создает. Я б тут заникався, і мене б не бачили. Я набрав багато води, покупався. У мене даже ще пару бутилок осталося. В следующем городе заїду в супермаркет и доберу воды, потому что время уже позднее, скоро, скоро ночевать. Вот такое. Все просто. Я помився з милом. Впервые, наверное, на- за две недели. Вот так выглядит моя следующая стояночка. Под бамбуком. Бамбуково-банановая. Вот. Я решил цей раз отъехать подальше от дороги. В сторону дорожка була. І надибав тут таке місце класне. По дороге даже набрав бананов трошки. Цей раз похуже, поменьше, ну нічого так. На цьому закончимо цю серію. До зустрічі в наступній серії. Чао!